А вона, народ, всім здоров, і майже рік назад я вже знімав подібне відео, а саме про полювання на цікаві гриби. <laughs> І зараз ми повторимо все те саме, прогуляємось по лісу, позбираємо гриби і зробимо цікаву фотосесію. Погнали! <laughs>
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А вже осінь прийшла у мій сад. Я ж не кликав її, йди назад. Золотава осінь розпустила коси. Там бла-бла-бла-бла-бла. Забула слова.
Коротше, ми залишили мафину. Ми залишили мафину. <laughs> В планах було, типу, на компас хоча б глянути, з якої сторони вона знаходиться, щоб, якщо що, просто в сторону дороги вийти з лісу.
Та я грибів не бачу, мене це хвилює.
Ми ще за грибами. А, точно, ми за грибами, да.
Тут немає їх. Що? А, да.
Ми ще за грибами. Подожди, дивись, зараз, зараз.
Даже мухомора немає.
Диви, от гриб.
Де? Та бля, Артем. <laughs> Диви он скільки.
Ви не повірите, ми пройшли 10 метрів від дороги і ні одного гриба. Як таке може бути?
Це взагалі загадка.
Капець, ну продовжуємо нашу еспедицію далі.
Еспедить.
<laughs> Еспедішн.
Ти що той ас.
Ас. Аси. Аси еспедиції. Блін, зараз я тут просто розвалюсь на цьому гамні. Гамно.
Куди ти мене пустив?
От. Снимаю, я когда сейчас.
Паде в калюжу. Буде.
Блін, вона пройшла мимо калюжі. Так, ідемо далі гуляти.
Іде.
Красиво. Отут сонячно, а туди тропінка уводила десь в якусь темноту.
Диви яму. Дай я туди вкину тебе.
Тут шашли можна пожарити.
Кого?
Тебе можна пожарити тут.
Сало.
Ну, не знаю, грибів нема, але мох прикольний якийсь тут росте. От я його зараз і щолкну із фоторуж'я. Коротше, що там, грибники в чаті у нас є. Ось до, походу, порхавки. Перше, що ми знайшли.
Буде прикольно, якщо це не порхавки. Оце ми грибники отакі.
А якісь, знаєш, трюфелі, які 2 мільйона за один гриб.
Ми купимо хату.
Коротше, якось так.
Ура! Я про це дерево казала, поняв?
Але вони.
Дивись.
А, кстати, да. Прикольно.
Дуже опасненько.
Прикольно. Да. <laughs> Чуть-чуть так зацепились, прикольно.
Як воно? Як прикинь, проходить хтось, да, і на голову.
Да, і на голову, при тому, що, ну, <laughs> голова отут, да.
<laughs> Якесь дитя там.
Дитя. Дитя кабана хіба що.
Воно більше.
<laughs> Ні, хтось, походу, зірвав і подумав, а мені лень сироєшку тянуть. Чи може воно так і виросло? Ну, не знаю, не знаю, коротше, не буду я підбирати за кимось.
Я ж якби її підняла.
А вдруг це фейкова сироєшка. Може, це мухомор колись був, і з нього змились крапочки.
Може. Давай.
Ні, це сироєшка, типу, ну, не знаю.
Ну хоч щось, Артем.
Да, ну бери, клади тоді. Попробуй з'їж, чи нормально, і якщо через час буде все окей.
Давай, давай, ну, давай на спорт. Відкушу.
А хто пакет буде з грибами нести?
Ти.
Мені лінь.
Ну як з грибами? <laughs> Диви. Тут питання таке. Риторичне.
Коротше, хтось до нас знайшов мухомори. От здавалось би, от, ну, ти їх не збираєш, нащо їх товкти? Ну вони б виросли собі такі гарні, здоровезні, ми якось такі гігантські мухомори познаходили. Вообще капець. От не збираєш, ну не чіпайте його, хай собі росте. Ні, треба отаке от гадость таку робити. Кошмар. Коротше, щось, походу, хороше. Можливо. Не знаю, блін, хер його знає. Такий якийсь у нього колір. Не знаю, як технології зараз допомагають гриби собирати. Зараз чат GPT заб'є, що за гриб такий у нас.
Давай зараз.
Такс. Тут інтернет навіть є.
Нічого себе.
Да-да.
Солідно, да?
Це вам не простий ліс.
Коротше, я ставлю ставку, що це підберезовик, тому що я його знайшов.
Підберезник.
Підберезовик. Підберезовик. Тому що він підберезий був, значить це підберезовик. Навіть якщо це мухомор був, бо він підберезовик, значить підберезовик.
Мокруха їстівна. Але потребує обов'язкового відварювання перед вживанням. Як відрізнити, чи це мокруха?
Ну, мокруха це типу, <laughs> знаєш, якби тебе застрелили когось. Мокруха.
Як відрізнити мокруху? Під капелюшком слизові пластинки. Якщо провести пальцем по капелюшку, він слизький.
Да, мокруха.
Ну, він слизький. Зазвичай росте біля сосен або <laughs> яли.
Ой, все.
Фото зрізу, щоб було видно внутрішню м'якоть і нижню частину капелюшка.
Ну, ще один, кстати.
Ти реально подумала, що там клондайк білих гриб.
Є, я знайшов мухомор! Гриб моєї мечти. Мухомор!
Це тут ще один.
Де? Де? Де?
Два, дивись. Аня? Дивись, Аня. І ось.
Офигеть! Ё-моё, і ось до диви який. Все, я зараз буду це все фоткати. Але хтось їм пообрубував шляпки, це ужас просто.
Ось ще один.
Да, хтось тут уже пройшовся. Отакі я люблю. А це щось цікаве вже. Пишіть в коментах, як називається. Даш, ти не повіриш. Я знайшов той гриб, який ми довго шукали.
Зараз буде якась дурня, да? Показуй.
Диви, яка. Чого ти не зривай?
Я не з тобою.
Зривай. Блін, ну якщо чесно, це просто кошмар. Приходить в...
Я на секунду повірила тобі. Як тобі тепер вірить?
Тільки на секунду, <laughs> не більше.
Навіть секунду це. Ні, ну чого, у нас є вже 4 гриба.
А,
3.
які не факт, що съедобні взагалі.
Ні, ну одна сироїдка съедобна.
Коротше, ходимо ми вже десь півгодини тут. Із їстівного у нас все 50-50, ми навіть не знаємо, що ми назбирали.
Продамо комусь, скажемо впевнено, що це.
Галюциногенні гриби.
Да.
Коротше,
Люди зараз не будуть проти такого.
в принципі, нічого цікавого, прям такого мега гарного навіть ще не нафоткав. Риб?
Брешу.
Риб. Ах ти ж. Коротше, йдемо десь, поки не зрозуміло, куди ми взагалі йдемо. Одні мухомори, фейкові опеньки і Дашка какашка. Отакі, окей, отакі біленькі ми ще не знаходили. Цікаві екземпляри. Але це не той біленький.
Який хочу я?
Да.
Покажи.
Так, тільки що пробував підзняти ящерку, але подивіться, який прикольний мухомор. Тупо як помідоринка лежить, десь ідеально круглий просто. Помідоринка, <laughs> да. Ну це якось чи коня, чи корови якоїсь, я не знаю.
Артем, пожалуйста, йдемо сюди. Будь ласка, йдемо. Будь ласка.
Ну ладно. Даша тільки що сказала, що тут <laughs> живуть якісь нечисті сили. А я кажу, хай помиються. Нехер ходить вонять, блядь. Смердючки. Да?
Да.
Коротше, на різних сайтах подивились і все-таки поняли, що нас чат GPT хотів отруїти. Коротше, пів пакета зараз іде просто сюди.
Але всередині він, ну, якийсь, не знаю, нормальний.
Не знаю. Дивний, дивний гриб.
Ну,
Ну його нафіг.
Це тут попки пакета.
Все?
Короче, у нас сироєшки тільки остались, пару штучок.
І все.
От люди, ну нащо таке робить? Нащо от його ламати? Дивіться, яка красота. Дивіться, як він, цей гриб. Простий мухомор, який, ну, нікому тут не заважає, наскільки він прикрашає весь цей лісовий пейзаж своїми кольорами чисто. Подивіться, яка красота. Тому повезло менше.
Нічого собі ти автор. Прикрашає цей лісовий пейзаж.
Вилізли на отаку сонячну галявину. Дивіться, гриб з ямки. Дивіться, яка в нього длінна ножка. Дивіться, як він звідти вибрався.
Ось і городик великий. Певно, батя.
Що-що?
І городич, певно, батя, дуже великий.
А тут їх, да, росте трохи так. Порозсіювались.
Давайте уявимо, що вони їстівні.
<laughs> Ще дивіться, ми з такого світлого, сонячного йдемо в оту темноту. Виглядає доволі таки епічно. Реально, дивіться, прям.
Чи я кажу, черепи звідти, отвечаю.
Да, тут дуже багато якихось кінських чи коров'ячих черепів лежить. Короче, ми так наганяємо містику.
Я сказала, не чисто світло.
Страшно обосраться.
І немає, і немає сонечка давно. Накрапає, накрапає, а його нема. Виглядаю, виглядаю я його дарма. Да.
Музикальна пауза.
Не по темі, бо сонечко є.
Короче, тут біля берези познаходили такі от приколяси, не знаємо. Нормальне, ненормальне.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Йоу.
Йоу, оу,
Йоу, ой-ой.
Непонятно.
Але красивий.
Угу.
А чого білий гриб називається білий, якщо за зовнішнім виглядом він не білий?
Назви грибам просто придумували різні дальтоніки. Така прикольна арочка. У когось весільні вайби пішли. Дивіться, якого здорового гриба знайшли. Ладно, не буду брехати. <laughs> Він не настільки великий.
<laughs> Мій ніготь більший.
Але це просто це треш.
Коротше, подивіться, яка тут полянка із всяких, ну, як оказалося, поганка, і то поганка, і то поганка. Чат GPT хотів нас утроїти. Скажу, повторю цю фразу ще раз. І дивіться, серед оцього всього добра, що то новеньке. Не знаю. Зараз треба ближче розглянути. Ось ще оцю рядківку, чи як вона там називається. Дивіться, і вони отак от рядом всі кучкою і ростуть. Ну, будемо надіятися, що це все-таки хороший гриб.
І що це рядівка та сама?
О, подивись, воно щось таке ще цікаве.
Де? О, це таке саме.
Да. Це отей маслюк, походу.
А, той липкий?
Оте, що ми, да, нарвали, а потім повикидали їх. Що це таке?
Да, походу, але...
Походу, це він, да.
Да.
Понятно. Ну, в принципі, ось щось трошки є.
Тю.
Знайшли купу отаких грибів і тупо не знаємо, що з ними робити. Виглядають наче як якісь типу хороші, але що це таке? Непонятно. Коротше, будемо надіятися, що ми не несемо повний пакет барахла додому.
Навіть якщо барахло. А хто коли-небудь з лісу барахло приносив, а?
Да, ми будемо першими.
А?
Погнали, наше приключення. Пригода продовжується. <laughs> Дух грибів. Де ви сховалися, гриби? Так, ну бажано нормально, бо я вам тут опять якісь мухомори бачу. Коротше, ми знайшли перший білий гриб. І дивіться, де він був. Біля оцього пенька. То це не білий гриб, це опеняк виходить.
У мене грибники.
<laughs> Коротше, окей, якщо він тут є, значить. О, це ж теж якийсь гриб, до речі. Оце, ця штука. Дивіться, як водорості. Йолки-палки. Це вроді щось теж щось.
З грибного сімейства.
Щось з нього роблять, да, але дивіться, яке воно.
Диви, як я забруднилася ще більше.
<laughs> Ужас. Але це щось, блін, це може бути щось дуже дороге. Якийсь пеніцилін виріс. Але ми ж. Блін, ми знайшли білий гриб, уже може спокійно виходить.
Диви, яка чисть.
<gasps> Засралися.
Коротше, це якийсь прикол, ну тут реально їх трошки є.
Це вже третій, да?
Ось під деревом знайшов. Значить, це піддеревник, це не білий гриб, це піддеревник. <laughs> Ну все, ось і наші лісові пригоди підійшли до кінця. Як бачите, не одну тонну грибів з лісу винесли. <laughs> Десь в Європі за таку кількість вже б пожиттєве дали за пограбування лісу. Ну а все інше піде, ну хіба що на якісь магічні обряди. Щутка. Всім величезне дякую за перегляд і до зустрічі в наших наступних відосах. Всім пока.